Вітання всім! Сьогодні вже третє квітня, середа, черговий патч Black Desert. А, є маленька цікава інформація в цьому патчі, але хто вже встиг подивитися або почитати саме інформацію, думаю, прекрасно розуміє, за що там буде. Спробую трішки приберегти інтригу, але якби там нічого такого надприроднього, але доволі цікаво. Але, як завжди, все по порядку, тому погнали. Перший івент стосується гравців, які планують повертатися в гру. З четвертого по, з четвертого квітня по сьоме травня ви можете повернутися в гру, вам видадуть календарик як гравцю, який повернувся, з певними нагородами на тиждень і там лохотрончик шакату на сьомий день. Більш якби нічого. Далі, наступне. Додають Battle Pass. Ну, я його люблю називати Battle Pass, але коротше, сама суть. Думаю, всі і так за нього знають, уже не один раз він з'являвся в грі. І дивіться, по датах є його платна версія, є безкоштовна версія. Якби. І от платну версію ви можете проплатити собі з третього квітня по п'ятнадцяте травня. А от щоб забирати просто нагороди, у вас є час з третього квітня по двадцять дев'яте травня. Ціна цього платної версії цього типу Battle Pass три з половиною тисячі перлів або тридцять п'ять євро. По нагородам, якщо коротко, все стосується в плані заточки. Dark Hunger, фрагменти Memory Fragments, каміння крон, бандли з камінням крон, але на чотирнадцятий день на халявному саме варіанті у вас є скринька з деборікою. Ви можете отримати халявну біжутерію деборіки одну на вибір. Тобто ви можете брати щось одне. І якби на цьому все. Далі, наступне. З третього по двадцять четверте квітня, неважливо, чим ви займаєтесь, б'єте монстрів, фармите, звичайно, собі спот, збираєте травичку, рибалите, вам будуть падати тепер такі от івентові знову початки Seal of Mellow Dreams. І плюс з четвертого числа завтрашнього по двадцять третє вам за онлайн за тридцять, шістдесят, дев'яносто хвилин також будуть нараховуватись в загальному по п'ятнадцять початок ще на день. Що можна отримати за ці всі початки зі смачного, як, як мінімум на мене? Це сто п'ятдесят лаків, сто відсотків потрібно забирати, п'ятсот каміння крон, ну і можливо ще Supreme Old Moon Box, якщо кому потрібно. І далі є ще доступно три обміни на сім'ю, із чого цікавого тут так само. Dark Hunger позабирати три рази, Artisan Memory також доволі смачно, і Loot Scroll. Кому не вистачає лутскролів або їх мало, то тому у вас є трішки шанс їх собі поповнити по кількості.
І от, оця невелика цікава штука, це новий молоточок J, який можна отримати з сьогоднішнього числа з третього і аж по двадцять сьоме листопада, але маленька ремарка, двадцять сьомого листопада він зникне. Його час життя до двадцять сьомого листопада. Цей молоточок, щоб отримати, він отримується один раз на сім'ю і є деякі умови. По-перше, у вас має бути двісті плюс годин на аккаунті награно часу ігрового. Ви маєте завершити сюжетку Медії або е, Special Growth Фугара Меморандум сьому главу, це щоденник Фугара, якщо скороченою гілкою проходите все це е, по розвитку персонажа свого, і персонаж шістдесят першого левелу або вище, як мінімум один, я так розумію. В чому вся ця суть молотка? Це такий самий молоток, який ми отримуємо на кальфіонському хідельському прийомах для заточки броні і зброї, але він для біжутерії. Його суть, він так само дефає від даунгрейду біжутерії. Якщо каміння крон з шансом тільки сейвлять, то цей сейвить сто відсотків. І тут уже вирішувати вам, чи вам його зберігати, або його можна продати. Його ціна буде варіюватися від двадцяти семи до п'ятдесяти мільярдів срібла. Зараз на аукціоні по ньому ажіотаж щось приблизно півтори тисячі вже лежить просто на аукціоні, і приблизно стільки ж мінімум вже його продали. Його там ціна зараз під тридцять мільярдів плюс, здається, чи тридцять п'ять навіть. Я там точно вже не дивився останній раз, але щось таке. То тому вам думати, чи зберігати його, чи продавати, але в теорії його тільки краще використовувати, якщо для себе, то для заточки біжутерії Деборіки з чотири на п'ять. Типу таким варіантом. Але тут є один маленький нюанс, що може вас, скажімо так, зберегти від швидкого рішення його продати, бо, дивіться, п'ятого числа на Global Lab, на тестовий сервер, завезуть такі приколи, як систему гарантованої заточки за допомогою цього молотка. Але тут в чому проблема, що цей молоток потрібно заюзати при певній кількості фейлів. Але, на жаль, скільки потрібно фейлів, щоб гарантовано з цим молотком заточити, не показано. Поки системою це невідомо. Це може бути десять фейлів, сто, тисяча, десять тисяч фейлів, там, наприклад, і так далі. Але, що саме цікаве, ці вже записи почали вестися з першого січня двадцять четвертого року, тобто відразу після Нового року. То тому це може вас зберегти поки від продажу даного предмету і спробувати заточити щось собі за допомогою цього молоточка в плані біжутерії. То тому от беріть і подумайте. Далі, по шопу.
Шоп не дуже сильно люблю, але дивіться, є за тисячу loyalties скринька з лохотроном і е, двома лут-скролами в ньому додатково. Скринька, принаймні по опису, виглядає типу смачно, але мені випало ніхера нічого не смачно. Тому, якщо вам пощастить. І сам патч. Дивіться, сам патч. Зміни по класах сьогодні все зачепило тільки одну ланку. То тому, якщо ви граєте на лану, ставте відео на паузу, читайте зміни, що у вас змінилося. По контенту. Бартер. Ем, кажу відразу, невеликий спеціаліст по бартеру, але спробую коротко пояснити, що змінили. І так, перше, що змінили, змінили кулдаун на оновлення листа бартера з двох, з чотирьох годин до двох годин. Наступне, зменшили кількість поінтів на рефреш матеріал списку. Тепер за перший раз вам потрібно використати всього десять поінтів, на другий раз тридцять поінтів, замість сорока і п'ятдесяти поінтів. Наступне, збільшили кількість ліміту обміну предметів з одного разу до двох разів. Наступне, по покращенню корабля, коли ви апгрейдитесь до караку, збільшили так само кількість обмінів з одного до двох разів і з двох до трьох разів. Це на Great Ocean Dark Iron саме предмет, це якщо ви вже займаєтеся апгрейдом свого корабля. Наступне, в Crown Coin Shop зменшили кількість монет, тобто зменшили ціну за Crown Coin по предметах, які ви можете там купити. І ось список предметів, які змінились по ціні, також можете там поставити на паузу, ознайомитись з цим всім. Далі, наступне, додали новий віклік, перемогти двадцять морських монстрів, де ви отримаєте тут певну нагороду, кому цікаво, можете спробувати. Наступне, квест. Раніше, уже можна казати, якби раніше, ви брали квест на оці Окілу, ен пі ес Равікел, для того, щоб там залутати чергові так само предмети для апгрейду свого корабля, ви робили три квести, або навіть чотири. Тепер це все уніфікували в один квест, де вам просто потрібно перемогти п'ять е, монстрів, типу молодих морських монстрів. Ну, якби за цих молодих морських монстрів, також, типу, їх якраз і додали як нові, нових мобів в морі, вони десь там приплили з Маргорії і тусуються біля ока Окілу. Вони там в групках, можете їх познаходити. Далі, е, спростили квест по кількості вбивства мобів у цього ж самого Равікела на отримання краункоїнів. Тепер всіх типів мобів на його віклі квести потрібно вбити по одному штуці замість трьох. І далі, наступне, все це стосується тепер обміну предметів на апгрейд корабля, просто за дейліки, які ви робили, збільшили просто кількість нагород по в плані ресурсів, тепер ви можете швидше собі апгрейднути корабель.
І на острові Ілія у Ен Пе Ес Баорі, це складський Ен Пе Ес, в нього можна обміняти е, третій, другий, третій level товарів стосовно бартеру. Далі, по бартеру додали нові товари першого левелу трейду і зменшили вимогу по обміну певної кількості товарів. Ось весь список, також можете поставити на паузу. Але умовно, ось вам п'ятсот пива раніше вам потрібно було на обмін, тепер стало триста, тобто зробили дешевше, простіше. Але прибрали деякі предмети взагалі з бартеру, це як Blackstone Weapon і Armor, Dragon Scale Fossil, Corrupted Brass і Tyrant's Blood. Майте це на увазі. Далі, Fail Improvement на алхімку і кулінарку, якщо коротко і по суті. Раніше, коли ви закидали по рецептах якісь далі предмети, да, для крафту, і якщо ви неправильно закидали по рецепту ці предмети, у вас, по-перше, відбувався фейл, і по-друге, у вас витрачалися на це все рівно матеріали, вони зникали. Тепер матеріали будуть не зникати, навіть якщо ви неправильно покинули, повкидали предмети по рецепту, і вам просто буде приходити нотифікація стосовно того, що ви просто робите щось неправильно, просто перевірте рецепт. Далі, для тих, хто любить і качає коней, вам зменшили час на приборкання коня з одинадцяти секунд до шести секунд. Так, саме цікаве, перший шматок патчу по Blackstone Simplification, якщо коротко. Не буде більш тепер розрізнення на Blackstone Weapon і Blackstone Armor. Все це буде уніфіковуватись до Blackstone Weapon, а можливо ще в наступних патчах все це буде змінено просто до Blackstone назви. То тому майте на увазі. Плюс, всі каміння з приписом Armor ви можете обміняти через Чорного Духа в кількості один до одного. Все дуже просто. Закинули собі в сумку, викликали Чорного Духа, обміняли, забрали Blackstone Weapon поки що на даний момент, по тій же самій кількості, скільки ви обміняли. Плюс в заточці так само буде використовуватись тепер Blackstone Weapon, саме каміння. І не забувайте, що тепер е, для отримання халявної біжутерії, де ви збираєте матеріали, тепер ви можете використати якби обмін в Чорного Духа і обміняти собі всі каміння Armor на Weapon і швидше собі зібрати навіть там колечко чи сережки, що ви робите на обмін по саме отриманню халявної біжутерії, то тому це для вас також плюс, можете швидше собі зібрати цю всю біжутерію. Ну і якби до цього всього бонус плюсом, це йде, що тепер і всі рецепти, де вимагалися Blackstone Armor, всі камінчики, вони тепер будуть використовувати припис weapon, тобто все це тепер знову зміниться. Тому якби майте на увазі, що всі рецепти також змінилися. І наступне, я думаю, пам'ятають всі декілька патчів тому, здається, я казав, що boss summon скроли будуть прибирати з гри. Їх тепер прибрали, і якщо ви їх не зафармили, вам просто на аукціон прийде срібло, еквівалентне там ціні цих всіх скролів. Якось так. Далі додали ліхтар Декія, е, сульфурку, спот. Вимога триста атаки чотириста дефу, або по загальних статах дев'ятсот двадцять атаки чотириста сорок дефу. Що падає? Сережка Деборіки і шматок мапи. Але, на мою особисту думку, мапа useful предмету, тому хочете фарміть, хочете ні. Далі, зміни по інтерфейсу. Прибиратимуть старе меню. Якщо хто не знав, є там ще версія старого меню. Його приберуть на наступному тижні або навіть уже, а, навіть на перших тижнях травня місяця, це в наступному місяці вже буде. І зробили такий прикол, що в складі, коли у вас предмети лежать більше ніж сто тисяч, сто тисяч по кількості, тепер там не буде показуватись повна кількість, там скільки у вас їх лежить, а трішки скоротять назву. Наприклад, у вас лежить сто двадцять три тисячі чотириста п'ятдесят шість там чогось. Тепер це буде писати сто двадцять три тисячі точка чотири кей. Все. І якось так. І більш нічого, все. Ось такий патч. І що ще? Звісно, не забуваємо підписуватись на Twitch канал, де в мене стріми проходять по Black Desert, і не тільки. На телеграм-канал, щоб не пропускати анонси стрімів вже ж так само, і виходу відео на YouTube. І, звісно, підписуємось на YouTube канал, щоб також не пропускати всіх цих відео. Плюс, якщо ви, звісно, бажаєте підтримати цей канал фінансово, будуть лінки на мій Донателло і Монобанку. Зараз я вже тепер збираю на світло, комп'ютер куплений, навіть підженуть новий моніторчик мені ще один, другий вже. То тому тепер збираю на світло, щоб краще було і в кадрі, і все це, і на стрімах було світло нормально тепер поставлене, і все було набагато приємніше. То тому всі ці лінки будуть в прикріпленому коментарі. І, звісно, дякую за увагу і до наступних відео.